Отличается лизинговая компания от официального банка?
Дивіться, чим відрізняється лізингова компанія від банку? Ми крупний європейський банк, який маємо автомобіль, купляється для клієнта, він є власністю клієнта. Как би не потреба клієнту оформлювати каско, страховку життя, тому що в нашому продукті це відсутнє.
Николай, Николай, давайте обычными словами. То есть мы не лизинг, это первое, чем это мы есть хорошо. Тобто мене коли люди завжди запитували за кредити, всегда говорили: лизинг это утопия, лучше типа брать если кредит, брать у официального банка. Почему у официального банка лучше брать кредит? Во-первых, машина оформляється на вас. Тобто вона типа є там в аресті, грубо говоря, банка, типа, да, ви її не можете продати. Просто так, знаєте, піти і продати в один день. Але якщо я правильно опять-таки ж розумію, якщо людина хоче закрити кредит і хоче продати цю машину, розчитатися з вами і залишити собі якусь частку, вона з вами по домовленості продає машину і гаситься кредит, вірно?
Все вірно.
Вот. Как делать лизинг? Якщо тебе немає коштів заплатити за цей лізинг, тебе просто приїжджають одним днем і забирають твою машину. Тобто, якщо ти її сховаєш в гаражах, тобі це не поможе, тому що прийдуть і в гаражах знайдуть. Тому що, як мінімум, то, що во всі лізингові машини ставлять трекера, во все абсолютно. То есть этот трекер может твою машину заглушить на ходу, между прочим, отследить, то есть могут сделать все, что угодно. Поэтому лучше в таких историях сотрудничать только лишь с банком.